Успіх – це 1% таланту і 99% праці. Томас Едісон. Йти нам до Делфзайла було 3 дні, і за цей час ми мали встигнути замитися. Зазвичай на замивку трюмів уходило дня два, а то й день. Але наш наступний вантаж був сіллю. А замитися під сіль – це доволі непроста задачка. Трюма мають бути не те що чисті і висушені, вони мають бути просто ідеальні. На стінах не має бути ні те що ржавчини, а навіть остаточної ржавчини. Тому після основної замивки ми всі взяли в руки валики і почали красити трюм. 15 грудня ми підійшли до порту Делфзайл, і не встигли ми поставити трап, як до нас відразу прийшли судновласник і два його сини. Один був суперінтендантом, а другий був спеціалістом з кібербезпеки в цій конторі. Поспілкувавшись з ними деякий час, було звичайно видно, що ці люди були з іншої ліги. Третій не встигав зробити voyage план, і я пішов його робити сам. Voyage план – це детальний опис нашого маршруту з вказівкою на всі станції, котрі ми маємо визивати, з описом лоцманської станції, в яких координатах ми беремо пайлота, за який час ми маємо визивати і багато чого подібного. Якщо вам цікаво більше знати про Voyage план, пишіть про це в коментарях, розповім. Так ось, сиджу я на містку, роблю Voyage план, і тут в двері заходить він, капітан Фредерік. Я не бачив своє обличчя тоді, але я був в дуже великому шоці. Якщо чесно, я думав, що я вже ніколи його не побачу. Він з нами поснідав, та було прекрасно видно, що ніхто його тут не радий бачити. Всі просто грали роль. Всі боялися, що він їх прогоне, що вони більше сюди не повернуться. А вже вночі ми виходили. Завантаживши 4,5 тисячі тонн сіллі, ми мали це все повезти у Фінляндію. І вже п'ятий раз я проходив Кіль-канал. Мені тоді показалось, що взимку він якийсь пустий. А тим часом ми рухались на північний схід. І Балтика, вище острова Готланд, взимку замерзає. Порт Кокола був вище, але сильні морози тут почнуться в основному в січні-лютому. А поки замерзла тільки акваторія порту. Але наше судно мало льодовий клас і воно могло зайти до порту. Діло в тому, що всі суда на планеті Земля діляться на льодоколи, суда з льодовим класом і суда без льодового класу. Так ось, ми були судном з льодовим класом. Це значило, що товщина нашого корпуса була більше 22 мм.
І ми можемо рухатись в льодових полях, але під супроводом льодоколу. Так і ми на підході до порту взяли портовий льодокіл, який нам розчистив прохід до причалу. Прийшли ми 22 числа увечері, і нас десь за добу розвантажували. Наступний вантаж ми мали взяти на сусідньому причалі, погрузити цинк і повезти це все в Німеччину і Голландію. Фортуна була на нашому боці, бо ми попали на різдвяні свята в порт, і він не працював. У нас було 2 дні вихідних. Компанія нам замовила лобстерів і накрила ось такий стіл. Матроси мене покликали увечері на пиво в сусідню каюту, і потім виявилось, що на сусідньому причалі стояло судно нашої компанії, де капітаном працював мій співвітчизник, який працював колись з нашим матросом. Ну і ми пішли, звісно, на те судно. Знаєте, там була така класна атмосфера, ніби я не на судно попав, а ніби я приїхав в гості до якогось свого старого друга. А ми з цим капітаном дуже швидко знайшли спільну мову, знаєте, оце приходиш, коли ти кадет такий, ти вроді хвилюєшся туди-сюди. І потім він мене починає питати, чуть ли не сходу він мене спрашує там, п'яте правило МППСС, правило 13, як ти будеш обганяти, тобто чисто завалює питання. Я такий думаю, блін, на судні кожен тучі, господи, сколько можна, дайте нормально Різдво. Починає там по МППСС, по навігації, там по роботі, короче, третього, там, да, там, сейфті, там, грізінг, все, короче. Пройшло десь півгодини, може хвилин 40. І він такий встає, пожав мені руку і каже: а ти де вчився? Я такий, ну, я учився там в Херсонській централці, там морський коледж при академії. І він такий, да, пройшло 20 років, а нічого не міняється. Моя мореходка і досі виховує талановитих офіцерів. Типа виявилося, що він теж там вчився в той централці, просто 20 років тому. Вот, класно посиділи, от, уходили ми. Цей мій матрос, типу, залишився там, бо був <laughs> вже в дрова довго, годин 7 ми перший раз сиділи там. Довго, дуже довго. І я забув шапку. Я забув шапку, а ми з ним обмінялись телефоном, він мені пише в WhatsApp, що типу, ти забув шапку, заберіть свої вещи, прийдіть. Вот. Ну, ми приходимо, я планував так, чисто 10 хвилин, чисто забрати там, може чайку випити і все, і йти, потому що мені ж завтра на роботу, це ж не діло. Вот. Ніфіга, він такий, ну, пацани, завтра на роботу, може чуть по вина. Ну, короче, опять там <laughs> бутилок 5 вина ми випили.
Вот, ну так <laughs> получилось. І в итоге, типу, він, це потім вже на наступний день, от він мені пише, каже, що в принципі у тебе є знання, давай до мене, типу, в Вагенборг, компанія так називається, прийдеш до мене на судно, зробиш рейс кадетом і будемо делать з тебе третього. Типу, у тебе є потенціал, давай. Вот. Я сказав, що подумаю. Ну, потім я в результаті відмовився, тому що, знаєте, мені на цьому судні Дрогденбанк, на де я був цей перший контракт, я не хотів працювати на малышах. Я бачив, наскільки там багато роботи у другого помічника, який був і другим, і третім, чи у третього помічника, який був і третім, і другим. Я такий думаю, та ну нафіг. Краще я піду на якісь суда, де є і третій, і другий, нормальний повноцінний екіпаж, чим я буду робити там багато роботи за ті ж гроші, ну, за які я можу робити роботи менше. Ну, ви мене зрозуміли. Потім ми мали завантажитись цинком. У нас було два порти призначення: Росток, Німеччина, і Амстердам, Голландія, де я мав поїхати додому. 28 числа ми завантажились і відправились у плавання. Фортуна була знову на нашому боці, і ми прийшли до порту Росток 31 грудня в 17:00. Тобто сьогодні мені, так як на Новий рік, приснилася моя родина. Там різні свята. Там, наприклад, були якісь дати. Нещодавно, наприклад, моєї тітки було весілля. А воно мені приснилось тільки зовсім з іншої сторони. Теж всякі свята, на яких я не був, вони мені снились з іншої сторони. Тобто ви знаєте, що я зрозумів, що моряк, він живе в двох вимірах. Один — це ти на судні, але коли ти лягаєш в ліжко, ти начебто телепортуєшся додому. Да, ну, ось так якось. Капітан, старпом і третій пішли в місто. Вони мене теж запросили, але я не захотів. Я святкував з матросами, боцманом, кухарем і старшим механіком. Happy New Year!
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 Happy New Year! Happy New Year!
Yeah.
All the best!
Ми зустріли Новий рік, мені захотілося бути з родиною, але я був тут. Матроси трохи посиділи і потім пішли по каютам. А ми сиділи і святкували. Мені було неприємно проводити час з старшим механіком. Як мінімум через те, що ця людина була фанатом Бутлера. Я намагався йому пояснити, що все не так, але потім я зрозумів, що зазомбованим людям неможливо нічого пояснити. Так ми і провели цей Новий рік. А на ранок вставши, ми поїхали в місто.
Na wohia 4 cedis a, mɛtɔn me shoe Girl, I'm in love with you. It's cute.
Everybody knows, say no be today. Everybody know, say I go there for you each and every day. I know they go nowhere, my girl. The love I get for you no be a lo lo lo, no no no. Everybody knows, say no be today. Yeah. Everybody, everybody know. Everybody knows, say no be today. No be today. I go there for you each and every day. Yeah, I go there for you, my girl. The love I get for you no be a lo lo lo, no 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 no. Everybody knows, say no be today. Everybody know, everybody know. Everybody knows.